Проблема відома, проблема важка, проблема, яка в повній мірі, на жаль, не вирішується, мабуть, і в тих країнах, де краще з бюджетом і краще, можливо, організована система охорони здоров'я. Але сьогодні говоримо про Україну і про, про проблеми хворих на хронічну ниркову недостатність. Цих хворих є понад чотириста тисяч в Україні, понад п'ять тисяч хворих потребують замісної ниркової терапії. А це є штучна нирка, гемодіаліз, перитоніальний діаліз. На жаль, в Україні немає загальнодержавної програми опіки цих хворих, програми, яка би визначала пріоритети діагностики, лікування і проведення терапії цим хворим. І все навантаження, яке є у вирішенні проблем цих хворих, лягає на місцеві бюджети. Хід реформ, який би він не був швидким чи повільним, як би нам не хотілося цього оцінювати, дуже, на жаль, повільно доходить до, власне, споживача медичних послуг. І якщо ми вже зачепили питання реформування, то основними пріоритетами, визначеними в діяльності Міністерства охорони здоров'я, погоджені з адміністрацією президента, Кабінетом міністрів України, це проблеми удосконалення чи реформування первинної медико-санітарної допомоги, тому що це є важлива ділянка, з якої все починається, все довкола якої крутиться. Я думаю, багато можна про це говорити, це не сьогоднішня тема. Питання покращення екстреної медичної допомоги, підготовлений Міністерством охорони здоров'я закон України, який пройшов вже погодження практично у всіх центральних органах виконавчої влади. Крім того, в трьох регіонах України, це Дніпропетровська, Донецька і Вінницька область, готується наказ вже теж на погодженні про пілотні проекти, і на цих трьох областях так підібрано, що аграрна область Вінницька, суперіндустріальна Донецька, Дніпропетровська область, де ми будемо відпрацьовувати напрямки реформ, щоб бачити всі плюси, мінуси і враховувати їх вже при поширенні на реформування всієї України.
Як ви розумієте, спеціалізована медична допомога хворим нефрологічного профілю надається перш за все лікарями. І відома сентенція з приводу того, що нема лікаря, нема проблеми, власне кажучи, має місце і в Україні. До чого це я? На сьогоднішній день в середньому в Євросоюзі на мільйон дорослого населення працює тридцять три нефрологи. В Італії шістдесят шість, і всі вони мають чим займатися. На превеликий жаль, в Україні на сьогоднішній день працює, за даними останнього року, триста сорок п'ять нефрологів, тобто це менше восьми нефрологів на один мільйон дорослого населення. І, власне кажучи, якраз ці вісім нефрологів повинні забезпечити а. Своєчасне виявлення хвороби, далі сповільнення темпів їх прогресування, щоб якомога менше хворих потребували тої самої замісної ниркової терапії, яка в основному є предметом сьогоднішнього обговорення. Так от, у дві тисячі третьому році ми створили національний реєстр. До речі, це єдиний реєстр, який відповідає європейським стандартам і працює в Україні. Ні одна із медичних спеціальностей такого реєстру немає. Так от, відповідно до цього реєстру, а такий же реєстр сформований в кожній області, в Україні на сьогоднішній день офіційно зареєстровано близько чотириста п'ятдесят тисяч хворих на хронічну хворобу нирок. Останні популяційні дослідження свідчать, що розповсюдженість ознак хронічної хвороби нирок сягає дванадцяти і навіть п'ятнадцяти відсотків. Іншими словами, кожні дванадцять-п'ятнадцять жителів України, скоріше всього, мають ознаки хронічної хвороби, про які вони і гадки не мають. І, власне кажучи, тому ситуація складається так, що у всьому світі, а у нас ще менше, тільки п'ять відсотків хворих, яким цей діагноз був встановлений, взагалі доживає до того, що їм потрібно застосовувати замісну ниркову терапію. Тобто на сьогоднішній день нефрологія України починається на рівні обласної лікарні, на превеликий жаль. По-друге, ми е, зараз займаємося по великому рахунку наслідками хвороби, а не її попередженням, не сповільненням темпів її прогресування.